Російська пропаганда кардинально змінила риторику про американського президента Дональда Трампа після його злитої в мережу промови часів першої каденції, в якій він буцімто особисто обіцяв Путіну у разі нападу на Україну розбомбити Москву до бісової матері. Пропагандист Соловйов защебетав про байденізацію Трампа, а тролі у мережі ВКонтакті тепер називають лідера, цитую, «балабол з біполяркою». Одним словом, Трамп наш більше не актуально. Не маю абсолютно жодних сумнівів. Найближчим часом свою актуальність втратять також і гасла «Крим наш» та «Донбас наш». Запасаємося попкорном. Тим часом сам Дональд Трамп заявив, що уклав угоду з НАТО про постачання американської зброї в Україну. Згідно до цієї угоди, США надсилатимуть зброю, а НАТО платитиме за неї і розподілятиме, скільки кому надати. Наостанок Трамп чи не вп'яте за день повторив, що розчарований Росією, пообіцяв у понеділок зробити щодо неї важливу заяву, але про що саме йтиметься, розкривати не став. Пророкую, мова стосуватиметься зміни підходів до озброєння України. Думаю, про заморозку цього конфлікту мешканцям боліт доведеться забути. Під час саміту Південно-Східної Азії у Малайзії перетнулися державний секретар США Марко Рубіо та очільник російського МЗС Лавров. Рубіо сказав, що Вашингтон хоче отримати ясність, як можна закінчити війну в Україні. У відповідь Лавров запропонував якийсь новий та інший підхід. Думаю, відтепер замість денацифікації і демілітаризації вимагатимуть демілітаризацію та денацифікацію. Але судячи з нудьгуючого виразу обличчя Рубіо під час зустрічі, американцям цей bullshit більше не цікавий. Угорське МЗС викликало українського посла після повідомлень, що у Закарпатській області працівники ТЦК начебто до смерті побили угорського громадянина. Український посол пообіцяв надати відповіді, але зважаючи на те, що вказану новину розганяло відоме регулярним поширенням кремлівських наративів видання «Мандінер», йдеться про іще один проплачений вкид. На фоні погіршення взаємин з Дональдом Трампом кремлівському карлику кров з носа треба, щоб негатив про Україну почав литися не лише з Росії. Угорщина, прем'єр якої особисто товаришує з Дональдом Трампом, підходить дуже непогано. Особисто я не здивуюся, якщо вже найближчим часом подібні новини почнуть надходити також із Сербії та Словаччини. Історія триває.